Шановні друзі, будь ласка, до вашої уваги брифінг голови Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктора Галасюка. Будь ласка.
Дякую. Вчора у Верховній Раді був проведений перший день економічного розвитку, який був присвячений розгляду економічних законів. Але насправді, на жаль, це виявилося не зовсім так. Адже першу частину дня народні депутати займалися практично чим завгодно, окрім економіки. Розглядом звільнення окремих суддів, боротьбою з неіснуючою дискримінацією, спробами заміни кандидатів, членів певних комітетів і так далі. Тобто замість того, щоб займатися найболючішими сьогодні питаннями, які існують в країні, які дозволять поліпшити рівень життя громадян, які дозволять захистити громадян, то депутати займалися чим завгодно. І наразі ми вчора прийняли декілька важливих економічних законів, але планували прийняти в три рази більше законів. Вчора були прийняті такі закони, як про обмеження можливості перевірок контролюючими органами на вісім місяців. На вісім місяців заборона перевірок переважної більшості контролюючих органів. Це дає можливість передихнути бізнесу і це дає можливість Кабінету Міністрів мати час для системного реформування цієї сфери. Це позитивний знак. На жаль, у парламенту не вистачило політичної волі для того, щоб прийняти цей законопроект в цілому як закон, як то рекомендував наш комітет з питань промислової політики та підприємництва, бо, мабуть, хтось в залі має якісь свої корупційні схеми, які він хоче, хоче зберегти. Тому, на жаль, не вистачило можливості, щоб вчора поставити крапку в цьому питанні і зняти цей зашморг перевірок з малого середнього бізнесу на вісім місяців. Але ми в нашому комітеті якнайшвидше відпрацюємо всі поправки і винесемо в зал на голосування. Також було прийнятий важливий пакет антимонопольних законопроектів, але, на жаль, вчора через абсолютно недолуге планування Дня економічного розвитку, через невідчуття владою пріоритетів і того, що найбільше болить сьогодні підприємцям, що сьогодні найбільше болить працівникам, громадянам України, ми навіть не дійшли до розгляду інвестиційних питань, ми не дійшли до розгляду промислових питань, ми не дійшли взагалі до питань стимулювання українського експорту. Тобто, про що я кажу? Про те, що насправді те, з чого вчора потрібно було починати, воно навіть не було поставлено на розгляд в день економічного розвитку. До нього просто не дійшла черга, тому що тягнули в розклад все, що тільки завгодно. Вчора навіть стояв в порядку денному законопроект про збільшення фінансування ДУСІ, Державного управління справами. Розумієте, такий день економіки. Але і Комітет промислової політики і підприємництва, і фракція Радикальної партії, ми наполягаємо на невідкладному проведенні повноцінного дня Економічного розвитку, протягом якого ми розглянемо магістральні законопроекти, які дозволять змінити економічну долю держави. Це законопроект про державно-приватне партнерство, який дозволить залучити десятки мільярдів доларів в українську інфраструктуру для її модернізації. Приватні інвестиції потрібно залучати в Україну для того, створювати гарантії інвесторам. Це законопроект про індустріальні парки, який дозволить залучити низку європейських виробництв, щоб вони започаткували своє виробництво в Україні, щоб тут створили робочі місця, випускали продукцію, а не так, як сьогодні українці вимушені емігрувати в інші країни для того, щоб заробити собі на кусок хліба. Це законопроект про експортно-кредитне агентство, який дозволить перейти від політичних декларацій до реальної грошової системної підтримки українського експортера, малого виробника, так як це існує практично в кожній країні Європи. Отакі закони ми маємо прийняти в цей день економічного розвитку. Я вже не кажу про надзвичайно важливі галузеві законопроекти, адже я вважаю, що владі прийшов час зрозуміти, що керування економікою – це є не виступи з трибуни, це є не статті чи якісь публікації в Фейсбуці. Керування економікою – це є дбати про кожне підприємство, про кожну галузь і таким чином дбати про наповнення бюджету. Тому ми наполягаємо на невідкладному розгляді пакету законопроектів щодо підтримки деревообробної, меблевої промисловості, законопроекту щодо підтримки металургійної галузі для забезпечення цієї надзвичайно важливої галузі сировиною в ринковому режимі, але щоб це було гарантовано. Це розвиток інноваційних технологій, це запровадження індустрії електротранспорту в Україні. Всі ці закони мали розглядатися в перший день економічного розвитку. На жаль, вони не були розглянуті, депутати не продовжили роботу для того, щоб ці законопроекти розглянути і проголосувати. Тому ми ще раз наполягаємо, я буду на кожній погоджувальній раді казати це голові Верховної Ради Гройсману, я буду в кожному своєму виступі на тому наполягати, бо то є в інтересах українських підприємців, виробників, платників податків. І про їх інтереси ми маємо дбати перш за все, а не займатися якимись політичними інсинуаціями чи другорядними дріб'язковими завданнями. Як кажуть мудрі люди, спочатку вирішуйте стратегічні завдання, а потім поточні проблеми. На жаль, на сьогодні влада втрачає відчуття реальності і займається другорядними речами, які не здатні виправити економічну ситуацію в країні, які не здатні підвищити рівень добробуту громадян. Але Комітет з питань промислової політики, підприємництва та фракція Радикальної партії буде виборювати інший порядок денний Верховної Ради. І в нас стає все більше і більше однодумців в усіх фракціях, групах, незалежно від політичної приналежності. Бо розумні люди розуміють, що економіка – це є фундамент успішної країни, тому нею потрібно займатися в першу чергу. Дякую.
Пане Галасюк, а скажіть, будь ласка, от в Україні достатньо сировини, а щодо потужностей, які оброблятимуть цю сировину, що з цим?
Ви знаєте, що Верховною Радою прийнятий закон про заборону експорту лісу-кругляку необробленої деревини на десять років. Разом з тим, для того, щоб забезпечити нормальне функціонування галузі, ми передбачили, що цей мораторій, він вступив вже в дію по всіх деревних породах, окрім сосни. А оскільки сосна – це є дуже масштабна порода в Україні, то перехідний період для вступу в дію ми дали по сосні. Тому зараз українські виробники, вони модернізують свої виробничі потужності, але враховуючи те суттєве падіння, яке відбулося в деревообробній меблевій галузі, на сьогодні є великі резерви виробничих потужностей не задіяні, тому вони будуть задіяні. А окрім того, саме оцим пакетом законопроектів, про які я казав, двадцять шість сімнадцять і вісімнадцять, ми запровадимо зняття тимчасове імпортного мита та П Д В з деревообробного обладнання, що дасть можливість українським виробникам здешевити його на двадцять-двадцять п'ять відсотків і таким чином модернізувати свою матеріально-технічну базу. Ми абсолютно впевнені, що якщо держава не може через недолугу кредитно-грошову політику, яка провадиться Національним банком, забезпечити нормальні ставки по кредитах, коли сьогодні кредити коштують понад сорок відсотків, ніхто їх взяти не може, то це є сьогодні просто обов'язок нас, парламентарів, прийняти закони, які здешевлять деревообробне обладнання і практично хоч трошечки урівняють українських виробників з закордонними виробниками, які беруть кредити під два відсотки і можуть собі дозволити купити нове обладнання.
Тобто йдеться вже про комплексне вирішення цього питання.
Абсолютно, ми підходимо до цього питання комплексно і так само будемо підходити по кожній іншій галузі. Мова йде про створення привабливих умов для залучення інвестицій в реальний сектор економіки і для розвитку ключових галузей української промисловості. Мова йде про прозоре ринкове забезпечення їх сировиною, мова йде про здешевлення кредитних ресурсів, мова йде про стимулювання експорту продукції з високою доданою вартістю, а не просто сировини, як, на жаль, сьогодні експортує Україна за кордон. Що сьогодні Україна експортує? Залізорудну сировину, металобрухт, метал, зерно, ліс-кругляк. Оце є більше половини нашого експортного кошику. Це є абсолютно неприпустимо для сучасної європейської країни. До речі, саме в цьому полягає причина нашої бідності, то є коріння нашої бідності. Адже чому дивуватися, що добробут українця в десять разів менший за добробут європейця, коли в Європі виробляється готова продукція, а ми є просто сировинним донором світу. Ми експортуємо за кордон необроблену сировину і талановитих людей, які потім в Європі, потім за кордоном будуть з нашої сировини роботи, робити готові товари, які потім приїжджають в Україну. Наше завдання як парламентарів, завдання в першу чергу уряду, президента виправити цю ганебну ситуацію, коли сьогодні Україна слугує сировинним та кадровим донорам світу. Ми маємо бути потужним виробником, ми маємо бути успішною країною, яка здатна забезпечити гідне життя своїх громадян без еміграції.
Дуже дякую. Колеги, ще є запитання, будь ласка.
Дякую.
Більше запитань немає. Ми вам дуже дякуємо за інформацію і завершуємо брифінг.
Спасибо.